Завдяки його мудрості тривалі криваві протистояння в Римській імперії змінилися золотим періодом миру та процвітання. Він був покровителем поетів і пишався тим, що прийняв Рим цегельним, а залишає його мармуровим. Голова Римської держави Октавіана Августа вважають найщасливішим із всіх імператорів. Йому виповнилось чотири роки, коли він втратив батька, і вирішальну роль в його житті зіграли родинні зв'язки з диктатором Юлієм Цезарем, якому Октавій доводився внучатим племінником. Незадовго до смерті Цезар, який не мав прямих спадкоємців, усиновив Гая Октавія. За звичаєм Октавій взяв ім'я свого названого батька і став іменуватися Гай Юлій Цезарь Октавіан. Юнак сподівався успадкувати не лише ім'я та величезний статок, але й славу Цезаря. дев'ятнадцятилітній спадкоємець диктатора вступив у боротьбу за владу. Здобувши переконливу перемогу над прихильниками республіки в битві під Мутині, Октавіан був обраний римським консулом. Але через досить молоді роки він почувався ще недостатньо впевнено, щоб правити односібно. Тоді Октавіан зважився на ризикований крок. Він запропонував союз своїм суперникам – полководцям Антонію та Лепіду. В сорок третьому році до нашої ери армії трьох воєначальників урочисто ввійшли в Рим. Народні збори надали тріумвірату необмежену владу терміном на п'ять років і поділили між ними римські провінції. Тріумвіри Октавіан, Антоній та Лепід розгорнули репресії проти прихильників республіки і стали захоплювати їхнє майно. Але, мабуть, цим спільні інтереси союзників вичерпувалися. Кожен з трьох жадав одноосібного правління. Найрозважливішим та послідовним політиком виявився Октавіан. Він мав щасливу вдачу. Октавіан відновив постачання Рима хлібом із заморських провінцій і знищив численні банди піратів. Авторитет Октавіана в Італії помітно виріс. Тоді він відсторонив від влади Лепіда, а вплив Антонія був підірваний його невдалим походом у Парфію та одруженням з єгипетською царицею Клеопатрою. Тому, коли Октавіан вирішив розправитися з Антонієм, більшість італійців прийняли його сторону.
Римський сенат оголосив його принцепсом, першим серед сенаторів. Крім того, Октавіан був призначений головнокомандуючим військами, одержав титул верховного жерця і в його розпорядження передали скарбницю. В двадцять сьомому році до нашої ери Октавіан було присвоєно титул імператора Августа, тобто звеличеного богами. Все це дозволило Октавіану Августу установити в Римі монархічну владу. Однак, будучи обережним політиком, імператор Октавіан Август зберіг у Римі всі республіканські установи. Він постійно підкреслював, що він лише перший громадянин, принцепс, і виділяється серед інших сенаторів тільки авторитетом. Октавіан розумів, що після багатьох років війни імперії необхідний міцний мир. Імператор видав найжорстокіші закони проти непокірливих рабів. А для двохсот тисяч римських плебеїв влаштував розкішні свята та гладіаторські бої, на яких юрбі щодня роздавали безкоштовний хліб від імені Августа. Одного разу імператорську процесію застала гроза. Просто перед носилками, де перебував Август, вдарила блискавка і вбила раба, який ніс смолоскип. Імператор не постраждав і на подяку за збережене життя розпорядився на місці удару блискавки вибудувати храм на честь Юпітера Громовержця. Крім численних храмів, у Римі споруджувалися театри, були побудовані терми та дев'ять великих акведуків, водопроводів, що забезпечували водою все населення міста. Щоб уберегтися від пожеж, Октавіан ввів нічну варту, а для припинення повеней розширив русло Тибру. За наказом Августа тріумфатори виділили частину грошей з військової здобичі і вимостили дороги. Октавіан Август був покровителем римських поетів Вергілія, Горація та Овідія. Вони прославляли першого громадянина відновленої республіки та називали його правлінням золотим століттям римської поезії. Але за свідченнями сучасника, в особистому житті імператор виявився настільки ж нещасливим, наскільки був щасливим у державних справах. З першою дружиною Клодією Август розлучився майже одразу після весілля. Стомившись від докорів другої дружини в подружній невірності, Август залишив її саме в той день, коли вона народила йому дочку. Третя дружина Лівія, яку за хитрість називали Одисеєм у жіночому вбранні, не тільки не ревнувала чоловіка, а й сама підшукувала йому юних красунь. Август прожив з нею більше півстоліття, але постійно терзався через те, що його єдина дочка Юлія росла непокірною. Щоб зберегти династію, Август сам вибирав їй чоловіків, але Юлія відкрито вступила в зв'язок з одним із синів Марка Антонія, кинувши виклик законам Августа проти подружньої невірності.
У гніві імператор назавжди вигнав свою дочку з Рима. Через двадцять років її долю в точності повторила Юлія Молодша, онука Августа. В інших справах Август виявляв розважливість, далекоглядність і благополучно прожив сімдесят сім років. Після смерті найщасливішого імператора прирахували до богів. Політичний лад, який затвердився при Октавіані Августі, забезпечив Римській імперії два сторіччя миру і процвітання.